Вітаю на каналі Томат та Виноград. 17 серпня, Тернопільщина. Сьогодні у нас помідор, який має назву Гаргомель на огляді. Це середньорослий сорт раннього терміну дозрівання. Як бачимо, ось такий прекрасний у нього зовнішній вигляд. Так як я вже сказав, рослина середньоросла, у мене тут посаджено 3 кущики. Ось бувають ось такі овальні, що характерно для нього, подивіться, якщо помідор визрівший, бачите, якої форми набуває ягода знизу такого жовто-помаранчевого відтінку. Така м'яка, ну, м'якість така середня, скажімо так. А якщо не визрівши, то вона має отут знизу зелений відтінок. А взагалі, то вона, коли починає тільки формуватися китиця, то вона зразу набуває такого темного забарвлення, навіть маленька, коли вона ось така ягідка. У мене три кущика тут. Ось ці ще не зовсім стиглі, а ось ці вже, дивіться, який колір гарний. Ці вже стиглі. Стійкість до хвороб, я би сказав, що достатньо така посередненька, хоча рік був і є зараз достатньо непростий по погодних умовах. Але в принципі я задоволений, як перший раз вирощую цей томат. Ну що ж, давайте по традиції зірвемо і подивимося на розрізи і на вагу нашого плоду. Ось нехай це буде ось цей нижній стиглий. І ще один. І так, друзі, давайте покладемо на вагу, скільки важать наші помідори. Виробником заявлено, що вага близько 100 грамів, але я думаю, що в умовах відкритого ґрунту ця цифра буде набагато менше, принаймні в моїх умовах. Бачимо цей помідор. Я взяв, до речі, два середніх помідори. Цей помідор має близько 70 грам, а ось цей близько 60 грам. Тобто в середньому відкритому ґрунті 60-70 грам. І саме цікавіше, що нас чекає на розрізі. А на розрізі ми зараз побачимо Ось таку текстуру. Подивіться, яка вона соковита. Сік аж витікає з неї. До речі, смакові якості. Смакові якості я би назвав такими достатньо високими. Помідора дуже соковита, солодка, але з невеликою кислинкою. Рекомендую споживати її як в свіжому вигляді, в салатах і так само в консервуванні вона підійде. Тому, друзі, ось така картина. Вам дякую за увагу. Ви були на каналі Томат та Виноград. Якщо є питання, пишіть в коментарях. І всього вам найкращого.